Що таке світловий рік? Це базове поняття, яке всі знають, принаймні я так сподіваюсь, але хуй з ним. Всі знають, що це одиниця виміру відстані в космосі, але ніхто не знає, чому світловий і чому рік, і наскільки це дохуя. Значить так, світловий рік – це та відстань, яку проходить промінь світла за один календарний рік, триста шістдесят п'ять днів. І щоб ви зрозуміли, наскільки це багато, між Землею і Сонцем вісім світлових хвилин. А ще, до речі, відстань між Сонцем і Землею – це одна астрономічна одиниця, а тут цілий рік нахуй. Якщо це все одно вас не вражає і ви думаєте, що Земля відносно близько до Сонця, то ні. Адже навіть між Землею і місяцем, який, здавалось би, зовсім поряд, можна розмістити всі планети Сонячної системи в ряд і ще залишиться місце. Тепер ви розумієте, як багато світловий рік. Ну і якщо у вас є бажання виграти халявний Don't Starve собі на Steam, переходьте в мій Т Г-магазин. Якщо в профілі немає ссылки, то або зайдіть на YouTube, там вона точно є в шапці каналу, або напишіть мені в Т Г. Там і буде розіграш на дві копії Don't Starve, або щось інше, не знаю. Ну а це рубрика «Розказую щось кожен день, поки не стану популярним», і це був день одинадцять, просто я переніс це на кінець. Нагадую, ціль сто ка переглядів на відео. Бувайте!